Hello everyone. І я хочу записати відео з подякою команді Study Less за те, що ви даєте таку круту змогу відпустити все, піти у всі тяжкі і просто не боятися говорити англійською, не думати, що там щось не так, скажеш те не так. Адже я зрозуміла за цей тиждень, що коли ти говориш, твій мозок починає краще думати, з'являються додаткові звивини, і, в принципі, ти розумієш, в чому твої помилки, і розумієш, над чим працювати. Дякую Насті за те, що вона так старанно взагалі, що в неї вистачило терпіння вислуховувати всі наші відео, аудіо, виправляти нас, наставляти. Дякую, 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 дякую дуже. І я, якщо чесно кажучи, не вірила, що я все-таки дійду до кінця і заставлю себе все ж таки зробити це, але це був перший марафон, який я все ж таки добила. І навіть сьогодні, на п'ятий день, я записувала відео і робила домашку в укритті, але я це зробила, і це лише завдяки тому, що ви дуже круто створили програму, дуже цікаву, яку хочеться проходити і яку не хочеться пропускати. Дякую вам.